Добрий день, шановне панство. Мене звати Шаповал Катерина, мені 17 років. Зараз я навчаюся на спеціальності журналістика в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. З 9 класу я думала, що я буду навчатися на історика, але я згадала свою мрію з 5 класу і вирішила, що все ж таки я вступлю на журналістику. Зараз я бачу себе у військовій журналістиці, але я думаю, моє бачення себе ще зміниться за 4 роки навчання. У мене є хобі, я граю на гітарі. Мама спросила, чи хочу я грати на якомусь інструменті. Вона пропонувала мені фортепіано, але я вирішила, що для дівчаток-дівчаток, і пішла навчатися гітарі. Я за 10-5 хвилин можу опанувати цю композицію і зіграти їм. Я почала під кінець школи вже захоплюватись дуже історією. Я прониклася нашою історією України і вирішила, що у військовій журналістиці небагато у нас в Україні досвідчених журналістів саме в цій сфері. Я б хотіла навчитися не хвилюватися перед камерою та легко висловлювати свої думки.